В переламні моменти історії завжди зростає потреба в державних постатях великого масштабу, які здатні не тільки відчувати напрям суспільного руху, але й згуртувати передові сили суспільства і спрямувати їх на реалізацію визначених цілей. У XVII столітті на арені політичного життя України з'явилася справжня титанічна постать діяча, котрому, за влучним висловом відомого історика В'ячеслава Липинського, вперше після занепаду Київської Русі вдалося розрубати Гордіїв вузол соціальних, економічних, культурних, цивілізаційних та політичних суперечностей. Цією людиною був Богдан Хмельницький. Саме з його ім'ям пов'язане відновлення української держави та формування української нації. Визначний політичний діяч Англії, сучасник Богдана Хмельницького Олівер Кромвель у своєму листі, звертаючись до гетьмана, писав: «Богдан Хмельницький, Божою милостю генералісимус греко-східної церкви, вождь усіх козаків запорозьких, пострах і викорінювач польського дворянства, скоритель фортець, винищувач римського священства, гонитель язичників і антихриста». У цьому визначенні керманича козацької держави розкривається уся краса героїзму і велич подвигу славного сина України і легендарного воїна. Ніхто, так як Богдан Хмельницький, не зміг відчути душу народу, його найпотаємніші прагнення. Народ же у відповідь увічнив його образ у невмирущих думах та піснях. Життєва формула «шляхтич за походженням, козак за духом» якнайбільше відповідала соціально-психологічній характеристиці Богдана. Як промовляють джерела, холеричний темперамент Богдана Хмельницького часто проявлявся в рисах його характеру, вчинках та діях. Різкість у судженнях і запальність поєднувалися з м'якістю і привітністю, дотепність із мовчазністю, простота і щирість з лукавством і мстивістю, доброта з суворою вимогливістю і навіть жорстокістю. З цього можна судити про те, що Богдан Хмельницький був чудовим актором і залежно від обставин грав ту чи іншу роль. Сучасники звертали увагу на тонкий розум гетьмана, його ерудицію, вміння передбачати розвиток подій та сталеву волю. У ньому дивовижно поєднувалися відчайдушна сміливість і холоднокровна обачність, принциповість, що межувала із впертістю, готовність до компромісу та поступливість. Без сумніву, можна стверджувати, що це була дуже суперечлива натура, але невибаглива та скромна у повсякденному житті. На початку 1648 року Богдан Хмельницький зумів акумулювати весь попередній досвід визвольної боротьби. Причому у нього для досягнення поставленої мети рівноцінно виступали як військові, так і політичні засоби.
У 1649 році вперше в історії вітчизняної суспільно-політичної думки було сформульовано національну державну ідею, яка передбачала створення незалежної соборної України і стала визначальною у визвольних змаганнях українців протягом наступних сторіч. І з цього часу вона вже ніколи не сходила з порядку денного діяльності гетьмана. У державотворчій практиці Богдан Хмельницький використовував традиції Запорозької Січі. Особливу увагу приділяв проблемі влади, створенню ефективного державного механізму. Богдан Хмельницький виявив себе справжнім полководцем і знавцем військової справи. Головною його стратегічною рисою була рішучість наступальних дій з метою розгрому ворога по частинах у відкритому бою. Богдан Хмельницький виступив як новатор і носій передових ідей у воєнному мистецтві. Його знамениті засади, демонстративні атаки, удавані відступи та інші тактичні прийоми давалися взнаки не одному польсько-шляхетському воєначальникові. Таким же новатором Богдан Хмельницький виступив і в організації козацького війська, в державній діяльності. Як визначний політик, він немало сил доклав до зміцнення зовнішньополітичного становища України. Ніхто ні до, ні після нього не вмів так майстерно використовувати суперечності між Туреччиною, Кримом, Польщею, між Польщею, Трансильванією та іншими країнами. Піклувався Богдан Хмельницький і про організацію фінансової справи в Україні. У джерелах є відомості про запровадження карбування національної монети. В умовах постійної загрози нападу ззовні неабияке значення мала здатність держави захищати свої національні інтереси та кордони. Розуміючи це, гетьман надавав важливого значення зміцненню її обороноздатності. Він став творцем української армії, яка не поступалася кращим арміям Європи. Вирішальну роль Хмельницький відіграв і в процесі становлення розвідки та контррозвідки української держави. Перед смертю Богдан Хмельницький звернувся до козаків із прощальним словом. Подякував їм за вірність і послух, мовивши: «Бог знає, братове, чи це нещастя, що не дав мені Господь закінчити цю війну так, як хотілося. По-перше, ствердити навіки незалежність і вільність нашу, по-друге, звільнити від ярма польського також Волин, Покуття, Поділ і Полісся. Одне слово, усі землі, якими володіли українські князі, і схилити їх під високу руку всеросійського монарха. Бог задумав інакше. Не встиг я завершити свою справу і вмираю з великим смутком, не знаючи, що буде після мене. Прошу вас, братове мої, доки я живий, виберіть собі вільними голосами нового гетьмана. Якщо я знатиму якось вашу майбутню долю, то спокійно зляжу в могилу».
Козаки ж у відповідь вибрали на свій найвищий уряд його неповнолітнього сина Юрія. Після важкої виснажливої хвороби 6 серпня 1657 року о 5 годині ранку перестало битися серце великого гетьмана України. Безперечно, що Богдан Хмельницький був однією з найвидатніших постатей в українській історії. Велич людини і пам'ять про неї визначаються її ділами. Життя і справи Богдана Хмельницького були віддані боротьбі за єдність і самостійність українського народу. Силою своєї індивідуальності і розуму він вивів український народ зі стану бездіяльності та безнадії і спрямував на шлях національного та соціального визволення. Це забезпечило українському гетьману видатне місце не лише у вітчизняній, але й в світовій історії.